Вітаю! Наближається до завершення перший рік у Білому домі президента Дональда Трампа. Наступного тижня він цей другий свій рік має розпочати в Давосі. І є очікування, що відбудеться зустріч у форматі Групи семи, на яку покладається багато надій, оскільки ситуація виглядає дійсно найбільш напруженою. Ще ніколи так не було, щоб в кількох точках світу, ми вже не говоримо про війну в Україні, зростала міжнародна напруженість. Для того, щоб оцінити, що встиг зробити Дональд Трамп за цей час і з чим він вступає в свій другий рік президентства, варто повернутися, мабуть, до попереднього саміту Великої Сімки. Нагадаю, що він був наприкінці червня в Канаді, в Кананаскісі. Цей саміт відбувався з 15 по 18 червня. Для Трампа під час другого президентства це був перший саміт, і він став дуже важливим, показовим, тому що багато хто із спостерігачів пізніше, аналізуючи цю ситуацію, казали про те, що цей саміт продемонстрував, що нема вже групи семи, нема Великої Сімки, залишається група 6 плюс 1. А спільні демократичні цінності вже не є такими спільними. Чому? Тому що Трамп знайшов лише менше одного дня часу з трьох, які тривав цей саміт, і залишив саміт Групи семи. Причиною такого перебування дуже короткого Трампа в Канаді Білий дім пізніше оголосив війну на Близькому Сході, ізраїльсько-іранську війну. І дійсно, можливо, саме в ці дні, можливо, так і було, що Дональд Трамп приймав рішення щодо Ірану, що робити. Таке рішення було прийнято, і 22 червня вночі Сполучені Штати Америки атакували три ядерні об'єкти в Ірані. Було задіяно дуже потужні сили, багато авіації і досить багато ракет було використано, що дало привід після цієї атаки заявити Дональду Трампу про знищення ядерного потенціалу Ірану, країни, яка є спонсором тероризму номер один у світі і яка була загрозою для всіх. Одразу наступного дня після цього Ізраїль та Іран домовились про припинення вогню.
Хто пам'ятає, тоді обидві сторони, і Іран, і Ізраїль, оголосили про свою перемогу. А Дональд Трамп 23 червня заявив про те, що 12-денна війна завершена, і, звичайно, завдяки тому, що він доклав своїх зусиль, оскільки обидві сторони нібито звернулися до нього з тим, щоб він сприяв у встановленні миру. Отже, важливі міжнародні події починалися влітку, 7 місяців тому, з цієї 12-денної війни і задіяння бойових підрозділів Сполучених Штатів Америки. І зараз, напередодні початку другої річниці Трампа в Білому домі, так само події розгортаються стрімко, в тому числі і в Ірані. В Ірані відбуваються масові протести, Іран в центрі уваги усього світу. Трамп надсилав принаймні кілька днів тому сигнали підтримки протестуючим. Ну і попереду саміт Групи Семи. Нібито він запланований на 22 січня. Варто, мабуть, нагадати, що і Україна покладає великі надії на цю зустріч. Зокрема, президент Зеленський має бути там, зустрітися і з Трампом, і з Великою Сімкою, як групою лідерів країн Європи і Сполучених Штатів Америки. Отже, що змінилося за цей час? Від 12-денної війни до Давосу і саміту, який відбудеться там наступного тижня. Змінилося досить багато. А особливо стрімко події почали розвиватися з початку цього року. 3 січня Сполучені Штати Америки провели операцію «Абсолютну рішучість» у Венесуелі. Ця операція закінчилась тим, що Мадуро був захоплений, вивезений до Сполучених Штатів Америки і вже постав перед судом у Нью-Йорку. А венесуельська нафта опинилася під контролем Сполучених Штатів Америки. Про те, що і як робити далі, поки це питання залишається без відповіді. Одразу після цієї стрімкої операції президент Трамп і його оточення почали абсолютно рішуче, як і сама операція, робити заяви. Дуже важливі заяви і дуже далекосяжні. Зокрема, Трамп почав заявляти про нові потенційні вторгнення. Йшлося про Колумбію, Мексику та Кубу. Він не виключив військового варіанту встановлення контролю над Гренландією. Президент Сполучених Штатів Америки обрав стратегію максимального тиску як всередині країни, так і на міжнародній арені. Це зовсім інший підхід, який руйнує усталені практики і руйнує той світовий порядок, який все ще залишався після вторгнення Росії на територію України. Важливими були заяви, офіційні заяви офіційного представника Білого дому Стіва Міллера. Він сказав таке: ми наддержава, і за президента Трампа ми будемо поводитися як наддержава. З цього почався 2026 рік. Ну і наддержава, що ж вона собою уявляє зараз? Як її собі бачить президент Трамп? Він дав відповідь на це питання. Він заявив: мені не потрібне міжнародне право. Це він відповів на питання, чи існують обмеження його глобальних повноважень. Він сказав просто: так, є одне – моя власна мораль, моє власне мислення. Це всі обмеження. Інших обмежень нема. І в коло цих необмежених дій наддержави потрапила Гренландія. Наддержава проти Гренландії. Або наддержава і Гренландія в якості 51-го штату Сполучених Штатів. Трамп заявив наступне. Гренландія дуже важлива для національної безпеки, в тому числі Данії. Проблема в тому, що Данія нічого не може вдіяти, якщо Росія або Китай захочуть окупувати Гренландію, але ми можемо зробити все, що завгодно. Ви переконалися в цьому минулого тижня з Венесуелою. Отакі амбіції. Потрібно для безпеки, тому треба, щоб Гренландія була наша. Якщо не хочете, можна захопити. На цьому тижні відбулися переговори представників міністрів закордонних справ Данії, Гренландії і Сполучених Штатів Америки. Нібито згоди не було досягнуто, але є сигнали про те, що переговори можуть бути продовжені. Цікаво, про що переговори. Можливо, йдеться про те доручення, це завдання, яке отримав Марко Рубіо, запропонувати чи опрацювати можливість придбати Гренландію. І була складена навіть ціна такого придбання.
З іншого боку, Європа також не може просто дивитись на такі зазіхання і такі амбіції, оскільки під питанням існування НАТО. Саме НАТО може втратити не тільки роль і статус, а сам формат може розчинитися, якщо Сполучені Штати Америки вдадуться до акцій з метою захоплення чи підпорядкування Гренландії. Єгор Чернєв, наш голова української делегації Верховної Ради, постійної делегації у Парламентській асамблеї НАТО, сказав, якщо Трампу доведеться обирати між Гренландією та НАТО, він цілком реально може обрати Гренландію. НАТО як структура, наскільки ми можемо зрозуміти, у нинішньому вигляді Трампу не потрібне, вважає Єгор Чернєв. Сам Трамп не був таким категоричним, він прямо не відповів на питання, що важливіше – Гренландія чи НАТО. Він відмовився відповідати, але визнав, що вибір може бути або-або. Тому такі підходи, звичайно, турбують, дуже турбують і непокоять всіх європейців. Тому Європа намагається здійснити якісь кроки, щоб не допустити найгіршого сценарію. Зокрема, на столі пропозиція Німеччини про те, що безпеку Гренландії посилити і забезпечити можна спільними силами НАТО і Сполучених Штатів. З іншого боку, європейці вже домовились і ближчим часом будуть проведені військові навчання. Невеликі, але демонстрація буде. Кілька країн-членів НАТО з Європи вже заявили про те, що направлять свої підрозділи до Гренландії. Франція заявила про те, що наступного місяця відкриє на Гренландії генеральне консульство. Така активність навколо цього питання буде продовжуватись і наступного тижня. І європейці покладають дуже велике сподівання на те, що під час зустрічі Групи Семи в Давосі вдасться все ж таки переконати Трампа не вживати дії, які можуть зруйнувати не тільки усталені порядки, але і саме НАТО. Подивимось, що буде. У всякому разі, заяви не дуже обнадійливі. Трамп, зокрема, прокоментував підсумки зустрічей представників Гренландії, Данії, Сполучених Штатів Америки та заяву прем'єра Гренландії, який сказав, що його країна не хоче стати частиною Сполучених Штатів Америки. На це Трамп відповів Просто, це їхня проблема. Це їхня проблема. Я з ними не згоден. Я не знаю, хто він такий. Нічого про нього не знаю, але це буде великою проблемою для нього. Важко розцінити ці слова як пропозицію продовження пошуку мирних рішень. І, власне кажучи, що шукати? Данія є членом НАТО, Гренландія є частиною НАТО. В рамках НАТО можна знайти логічні і ефективні рішення. Проте президент Трамп продовжує шукати інших рішень. Іран, який непокоїть світ, протести в Ірані, які набули дуже великих масштабів, але найгірше те, що почалися масові вбивства. За різними даними, протягом цього тижня до кілька тисяч демонстрантів, маніфестантів були вбиті. Звісно, це непокоїть весь світ, і Трамп говорив, що Сполучені Штати Америки будуть втручатися, будуть застосовувати військову силу. Застосування військової сили – це великий ризик для всього регіону. Нагадаю, що в Ірані більше 90 мільйонів населення. Це велика країна. Як ви пам'ятаєте, після повітряної атаки Сполучених Штатів Америки нібито ядерний потенціал був зруйнований, але є інші дані, що не все було зруйновано і що ядерна програма Ірану буде продовжуватись. Звісно, нікого не тішить, що там диктатура аятол в Ірані, що там права людини не забезпечуються, а більше того, ця країна постачає в Росію смертоносну зброю, дію якої ми бачимо кожної ночі на нашій землі. І те, що зараз не вистачає світла і тепла в оселях українців, це також внесок Іран свій зробив. Звісно, всі б хотіли, щоб цей режим припинив своє існування. Як цього домогтися? Що робити? Нема відповіді однозначної і нема поки що рішення Сполучених Штатів Америки. Є очевидні факти. Сполучені Штати Америки усунули від цього питання і Ізраїль, і всі європейські країни. Трамп залишив рішення виключно за собою і дав вказівки розглядати військові опції, причому акція має бути короткою і без подальшого залучення Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Не зрозуміло, як цього досягти. У всякому разі, поки що Іран з свого боку теж висловлює погрози на адресу розміщених на Близькому Сході військових об'єктів і баз Сполучених Штатів Америки, і це спричинило певні передислокації американського контингенту в цій частині світу. Зрештою, вже вчора прозвучали якісь заспокійливі заяви із боку Ірана, і з боку Трампа. Нібито, як заявив міністр закордонних справ Ірану, ситуація контролюється, ніяких вбивств і страт публічних тим більше нема і не передбачається. Трамп також сказав, що отримав цю інформацію, але заявив, що буде перевірятись. Чим закінчиться це напруження, невідомо. І передбачити дуже важко. Наслідки будуть не тільки для всього регіону, але і для світу в цілому. Звісно, для нас, і про це сказав президент Зеленський, важливо, щоб момент не було втрачено і щоб демократичні сили перемогли в Ірані. Проблема лише в тому, що вони не об'єднані, вони розрізнені. Але з'явився лідер, який готовий взяти відповідальність на себе і провести Іран від диктатури релігійної, від аятоли до демократії. Це спадкоємний шах, принц іранський, який також зробив заяву. Заяву дуже цікаву. Він сказав, що готовий встановити демократичний режим і перейти до зовсім інших відносин із Сполученими Штатами Америки, і з Ізраїлем. Єдине питання в тому, що він фактично все життя з повалення режиму Шаха прожив за кордоном в Сполучених Штатах Америки. І йому не дуже є на кого і на які сили спиратися в Ірані. Отже, це далеко не кінець питання і не кінець розвитку цієї ситуації. Будемо дивитись, що буде далі. Які підсумки? З чим закінчується перший рік президентства Трампа і з чим він з'явиться на черговій зустрічі, позачерговій зустрічі Групи Семи у Давосі? Гренландія. Європейські союзники Данії посилюють військову присутність та шукають можливість переконати президента Сполучених Штатів Америки в тому, що треба шукати інші шляхи, а не приєднувати Гренландію до Сполучених Штатів Америки. Там продовжується ретельна підготовка до зустрічі з Трампом і розраховують лідери європейських країн на здоровий глузд.
Трампа і Сполучених Штатів Америки. Іран, як я вже сказав, з Ірану надходить суперечлива інформація, проте американські військові готуються, американський контингент на Близькому Сході передислоковується, авіаносець в супроводі відповідному американський рухається в бік Перської затоки. Спадкоємний шах Реза Пехлеві заявив про готовність взяти на себе контроль за ситуацією. Отже, щодо Ірану, крихка, дуже крихка ситуація і тривожне очікування. Венесуела, хоча блискавична атака відбулася вже кілька тижнів тому, проте далі продовжуються процеси, і вони будуть тривати, оскільки переформатування країни ще навіть не почалося. Вся керівна верхівка залишилась та сама, і обов'язки глави держави виконує віце-президентка, яка була при Мадуро. Сьогодні має в Білому домі Трамп зустрітися з Нобелівською лауреаткою, лідеркою опозиції з Венесуели. Тому там також невідомо, що і як буде відбуватись далі. Марія Коріна Мачадо чи Делсі Родрігес. Обидві вони, представниця офіційної влади і лідерка опозиції, мають певні сподівання на майбутнє і певні розрахунки. Україна. Україна продовжує мужньо захищатися від атак ворога. Україна відновлює світло і тепло. Зеленський готується до зустрічі з Трампом в Давосі і готується до, можливо, вже не обговорення, а схвалення мирного плану та супутних до цього плану документів. Отже, бачимо, що Трамп не тільки проголосив, а перейшов до виконання нової доктрини, доктрини Трампа, яку він сам назвав доктрина Донро, Дональда і доктрина Монро. Як вона буде втілюватись в життя, покаже майбутнє. А зараз будемо з нетерпінням чекати хороших новин з Давосу і зустрічей, які там відбудуться. Дякую.